Імітація – явище відоме нам ще з уроків біології, коли вчитель пояснював, як шимпанзе наслідують рухи людини. В конкурентному бізнес-середовищі імітація мало чим відрізняється від такого наслідування, хоча її мотиви більш меркантильні. Для швидкого збуту товару на ринку місцеві підприємці маркують свою продукцію брендами вже відомих світових або національних компаній. Загальновідомо, що імітація товарів широко розповсюджена у Китаї. Там можна оптом замовити партію одягу, маркованого під будь-яким бажаним для клієнта брендом. Імітація вважається проявом недобросовісної конкуренції. Згідно законодавства України, кожен виробник може захистити свій товар від підробок. Що для цього потрібно? Довідка. Імітація у сфері недобросовісної конкуренції – це підробка продукції відомих дорогих брендів. Недобросовісна конкуренція – порушення загальноприйнятих правил і норм конкуренції. При цьому порушуються закони і неписані правила. Які є форми недобросовісної конкуренції? Неправомірне використання позначень, неправомірне використання товару іншого виробника, копіювання зовнішнього вигляду виробу, порівняльна реклама. Як відрізнити імітацію від оригіналу? Ціна продукту відомого бренду. Вона, як правило, вища середньої на ринку. Ідентифікація виробника на етикетці. Якість продукції. Як захистити бренди від імітації? Щоб захистити бренд, його елементи реєструють як знаки для товарів та послуг, а також як промислові зразки. Патентні повірені оформляють заявки на реєстрацію об'єктів інтелектуальної власності, що входять до складу бренду. Як усе починалося? Фальшивки з'явилися майже одночасно з появою грошей. Найдавніша з них – плита з мармуру з півострова Пелопонес. На плиті є гравірування, датоване 5 століттям до нашої ери. Воно розповідає про 6 міщан, які вкрали мідь для виготовлення підроблених монет. Греки висікали подібні вироки лише в ситуаціях, коли злочинцям вдавалось сховатись. Такі гравюри робили з метою пошуку зловмисників.
У 1879 році у Німеччині прийняли закон про правову охорону харчових продуктів, іграшок, шпалер, фарб, а також посуду для приготування їжі. Цей закон суворо карав за спробу фальсифікації та протидію контролю за торгівлею товарами. Закони про фальсифікацію харчових продуктів були прийняті у 19 столітті у багатьох розвинутих європейських країнах. У 1851 році такий закон вийшов у Франції, у 1890 році в Італії та Бельгії, а потім в Англії, Австралії, Швейцарії. Цікаві факти. Найчастіше майстри підробок спокушаються на запальнички фірми Zippo. Щорічно в американському місті Бредфорд виробляється 12 мільйонів оригінальних запальничок цієї фірми. І стільки ж, за даними компанії, надходить у продаж підроблених, виготовлених на заводах Китаю. Підробки зазнають сумки фірми Louis Vuitton. Неофіційна статистика маркетологів говорить, що лише 1% продукції, прикрашеної фірмовим вензелем Louis Vuitton, не є контрафактним. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений.com.ua.